Що краще, проливати двигун кип'ятком старим перевіреним дідовським методом, чи все ж таки робити повільний підігрів? Напевно, все ж таки робити повільний підігрів із-за того, що якщо ми ляємо кип'яток, мотор холодний, починає все тріщати. Це все можна перевірити на власних зубах, якщо ми їмо теплу їжу, запиваємо холодною водою. Чуємо, як емаль тріщить. Так само робиться і в нас з мотором. Тому краще підігріти феном або впускний колектор, або сюди вкрутити якийсь тен або свічку накалу. Такі тени продаються в інтернеті, називається тен для підігріву масла на 12 вольт. Якщо вставити сюди в штир, він заходить на, приставити до цього, заходить на 9 см. Сюди можна спокійно закрутити тен, воно повільно прогріє нас робочу поверхню головки і у нас двигун заведеться легко.